Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова і медіа-центр «Україна» продовжує свою роботу сьогодні. Тож наступна тема для нашого брифінгу – будемо говорити про ситуацію на наших АЕС після ворожих ударів. Безумовно, поговоримо про захист і поговоримо про результати роботи Держатомрегулювання за двадцять п'ятий рік. Хочу представити вам нашого спікера. З нами сьогодні в студії Олег Коріков, голова Держатомрегулювання і головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. Вітаю вас, пане Олеже.
Добрий день, Ольга. Слава Україні!
Героям слава! Тож, давайте розпочнемо нашу розмову. Яка ситуація дійсно зараз після всіх тих масованих атак росіян, які ми бачимо, да, і що відбувається з захистом наших АЕС? Звісно, з того, що ми можемо говорити.
Дякую. Значить, у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, е, і те, що зараз е, найбільше, скажімо так, пройшов під, скажімо, дуже великим впливом е, е, обстрілів Російської Федерації по критичній енергетичній інфраструктурі. Країна-агресор, терорист намагається своїми зусиллями зруйнувати енергетичну систему українську і фактично від'єднати атомні електростанції окремо, електричні підстанції окремо і все інше окремо, так, щоб була зруйнована фактично цілісність нашої енергетичної системи. Значить, разом з тим, станом на сьогодні наші атомні електростанції працюють стабільно в межах норми правил з ядерної та радіаційної безпеки. І радіаційна обстановка на промайданчиках атомних електростанцій залишається в межах норми. На сьогодні, після останнього удару Росії по електричним підстанціям, в нас відбувається відновлення потужності атомних електростанцій. От, ще не зовсім от, в повній мірі, але більше ніж дев'яносто відсотків вже відновлено потужність. І наразі зараз енергоблоки АЕС працюють стабільно. Значить, в нас залишається в Україні моніторинг МАГАТЕ на всіх без виключення майданчиках атомних електростанцій і на Чорнобильській АЕС включно. Також розширений моніторинг відбувається по електричним підстанціям, які важливі для безпеки атомних електростанцій. От. І сьогодні, навіть завтра ще перебуватимуть тут інспектори і експерти МАГАТЕ з моніторингу. От, ця інформація документується, впливи, деструктивні впливи російських озброєнь і обстрілів документуються і, значить, відповідно, створюються умови для притягнення Росії до відповідальності у подальшому за злочини, за руйнування енергетичної інфраструктури України. Так, в цілому характеризується ситуація. Найбільша проблема за дві тисячі двадцять п'ятий рік ми для ядерної та радіаційної безпеки в Україні – це Запорізька АЕС. Ми констатуємо, що там продовжується деградація безпеки, деградує обладнання, не відбуваються вчасно ремонти, технічне обслуговування. Було минулого року відбулось чотири знеструмлення, від'єднання Запорізької АЕС від енергетичної системи з спрацюванням резервних дизельних електростанцій. Більше того, ми були свідками з вами найдовшого в історії знеструмлення атомної електростанції за весь період експлуатації всіх без виключення АЕС. Місяць була знеструмлена Запорізька АЕС. І, відповідно, значить, завдяки зусиллям і посередницьким зусиллям особисто генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі і, відповідно, українських інженерів, українських енергетиків було відновлено постачання електроенергії на Запорізьку АЕС з України двадцять третього жовтня цього року по двом лініям Дніпровської феросплавної. І наразі електроживлення Запорізької АЕС продовжує забезпечуватися від України. Зростає мілітаризація Запорізької АЕС. Нещодавно ем, став наявним в мережі ще один ролик, відповідно до якого техніка от, військова мілітаристська знаходиться на Запорізькій АЕС, використовує її як укриття для, відповідно, того, щоб не отримати удар у відповідь. Вона використовує майданчик Запорізької АЕС для атак на українські міста і села, які знаходяться на протилежному березі ріки Дніпро. Так, як і раніше, відключена і не працює система, автоматизована система контролю радіаційної обстановки, тобто ми не знаємо за допомогою штатної системи стан справ з радіаційною обстановкою на Запорізькій АЕС. І не передаються ці дані в МАГАТЕ, як має бути відповідно до міжнародних зобов'язань України. Також е, окупанти створюють перешкоди в роботі місії МАГАТЕ, яка постійно перебуває на Запорізькій АЕС з е, вересня дві тисячі двадцять другого року вони їм не надають дозвол відвідувати відповідні, скажімо так, системи і обладнання, яке важливе для виконання функцій безпеки. Значить, по Запорізькій АЕС в цілому ситуація дуже, скажімо так, нас непокоїть і дуже майже нічого немає спільного з безпечним станом. Ми готуємось з свого боку до відновлення безпеки на Запорізькій АЕС і, значить, протягом цього року ми підготували плани і затвердили їх плани, яким чином ми будемо відновлювати безпеку на ядерних установках Запорізької АЕС. Я маю на увазі блоки один, два, три, чотири, п'ять, шість і на е, сховищі відпрацьованого ядерного палива, е, яке є пристанційним. Тобто у нас є детальні документи, детальні плани, і ми готові це зробити в міру того, як Запорізька АЕС повернеться під контроль України. Е, Також дві тисячі двадцять п'ятий рік, значить, нас, скажімо так, ми стали свідками чергової атаки на мирний об'єкт використання ядерної енергії, на новий безпечний конфайнмент, об'єкт укриття на Чорнобильській АЕС. Значить, це взагалі навіть складно, скажімо так, охарактеризувати з точки зору безпеки. Тобто це об'єкт, який перед, е, зроблений за дуже великі кошти, дуже е, великим колом е, донорів, стейкхолдерів, дуже великим колом інженерів. Це унікальний об'єкт, ціль якого це, значить, слугувати бар'єром на шляху розповсюдження радіації на людину і на довкілля. От. І крім того, <laughs> безумовно, цей об'єкт жодним чином не робить внесок в можливості України протистояти російській агресії, як дехто каже, що там по енергосистемі. Тут взагалі жодного зв'язку немає. Це просто виключно терористичний такий акт, безглуздий, на наш погляд.
Які наслідки такого терористичного акту?
Значить, справа в тому, що удар Б П Л А здійснив фактично, значить, негативний деструктивний вплив на несучі конструкції нового безпечного конфайнменту.
І на е, мембрану, E P D M мембрана, яка забезпечує щільність цього об'єкту, і е, дуже великим чином ушкоджена система основних кранів. Це вантажопідйомні механізми, які відповідальні за, значить, відповідно, вантажопідйомні роботи з обладнаннями системами в межах нового безпечного конфайнменту, я маю на увазі об'єкт укриття і інші системи. Ми фактично зараз втрачено дві основних функції нового безпечного конфайнмента. Це саме безпосередньо конфайнмент, тобто укриття. Ми можемо навіть, ну, був такий план, що навіть е, якщо нічого не відбувається, не робиться, але все одно він, значить, слугує додатковим бар'єром, дуже важливим на шляху розповсюдження радіоактивності. Це перше. І друга функція – це створення умов для безпечного демонтажу конструкції об'єкту укриття, який є зруйнований енергоблок номер чотири. Зараз, оскільки в нас, значить, от внаслідок атаки дрона, ми втратили ці дві функції, і навіть більше того, в нас порушена активна, активна система захисту від корозії. Справа в тому, що нанесено на металеві конструкції відповідне антикорозійне покриття, і за умови, скажімо так, експлуатації його в е, е, умовах, скажімо так, вентиляції і температур належних, то його, скажімо, термін експлуатації цього об'єкта взагалі і саме е, вот этой активної системи е, захисту від корозії становив сто років навіть. А зараз, коли в нас система вентиляції не працює і, відповідно, температури ми не можемо забезпечити, то е, фактично захист від корозії в нас діє до дві тисячі тридцятого року. Тобто до дві тисячі тридцятого року нам залишилось ще там, скільки там, чотири роки, і ми маємо, тепер Україна має зробити комплекс заходів для того, щоб, скажімо так, забезпечити і в подальшому захист від корозії цього об'єкта і експлуатацію належним чином. Тобто варіант нічого не робить зараз взагалі навіть і не розглядається по об'єкту укриття. Тобто ми отримали значні ушкодження, і тепер Україна з відповідно підтримки донорів і інших стейкхолдерів має інтенсифікувати процес відновлення нового безпечного конфайнменту і відновлення його функцій. От, внаслідок атаки дрона на новий безпечний конфайнмент.
Чи є у нас план подолання наслідків такого обстрілу і скільки по нашим попереднім розрахункам він займе часу для того, щоб відновити нормальну працездатність цього обладнання, цієї величезної, скажімо так, споруди?
Ну, так, ми зараз експлуатуюча організація Чорнобильська АЕС запропонувала технічне рішення, як саме в цих умовах, коли не забезпечується виконання всіх функцій нового безпечного конфайнменту, експлуатувати цей об'єкт. Відповідно, ми погодили це технічне рішення. І зараз вже підготовлений, скажімо так, перший, скажімо, план заходів. Він складається з першочергових заходів, там середньотермінових, там і далі. От, по пакетам це розділено, і, відповідно, Європейський банк реконструкції та розвитку так само долучається до цього. І підрядники, і ті, ті організації, які брали участь в проєктуванні та будівництві нового безпечного конфайнменту. І зараз вже, скажімо, є деякі суми, на які можна орієнтуватися. Вони, відповідно, досить величезні. От цих таких коштів планується кошти зібрати з, за допомогою донорів і Європейського банку реконструкції та розвитку, і, відповідно, здійснити, скажімо так, елементи цього плану в рамках там двох-трьох років і на подальшу перспективу так само. Тобто це тема окремої дискусії, але першочергові заходи мають бути реалізовані до дві тисячі тридцятого року. Отак. Значить, так само серед, скажімо, того, що відбулося у дві тисячі двадцять п'ятому році, я б серед позитивних речей я би згадав тут те, що ми е, зберегли моніторинг. Ми є моніторинг МАГАТЕ на наших електричних атомних електростанціях і на електричних підстанціях, які важливі для роботи АЕС. Документуємо, як я вже сказав, і, значить, це є така наша українська, значить, транспарентність, і всі знають, всі наші партнери знають, як саме впливають, який саме деструктивний вплив війни. І це нам допомагає співпрацювати з нашими партнерами, по-перше, щоб отримувати допомогу, а по-друге, щоб рухатись в подальшому в напрямку санкцій проти Росії і створення, скажімо так, умов для ізоляції Росії економічної, політичної і будь-якої іншої. Значить, також ми Робимо нашу там звичайну діяльність, тобто, значить, по нашим планам, по планам експлуатуючої організації відбулася переоцінка безпеки енергоблока номер Хмельницька АЕС два і Рівненська АЕС чотири. Переоцінка безпеки – це такий досить складний і трудомісткий процес, коли в нас змінюються нормативи в бік, скажімо так, більш жорстких, і експлуатуюча організація має демонструвати, що її, скажімо так, ядерна установка відповідає оновленим більш жорстким нормативам безпеки. Це було зроблено по енергоблоку номер два Хмельницька АЕС і номер чотири Рівненської АЕС, тобто підтверджена безпека. А по енергоблоку номер два Південноукраїнської АЕС також була виповнена, виконана переоцінка безпеки, і, е, але там вже на етапі довгострокової експлуатації знаходиться енергоблок, і е, було внесено зміни в ліцензію на довгострокову експлуатацію енергоблока номер два Південноукраїнської АЕС плюс десять років, тобто до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тобто в нас енергоблок буде працювати зараз. Доведено, що обґрунтована безпека на п'ятдесят років експлуатації енергоблока номер два Південноукраїнської АЕС. А, вот. Значить, такі, скажімо, попередні, дуже стислі підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дякую вам. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу, є можливість зараз їх поставити.
Thank you.
Дякую, докторе Коріков. Мене звати Лоренцо Кремінезі із італійської газети «Кор'єре делла Сера». Пане доктор, протягом останніх чотирьох років війни ми чули про Запорізьку АЕС і Чорнобильську також, але у мене немає повної картини того, що відбувається з іншими атомними електростанціями. Скільки з них на даний момент продовжують працювати в Україні? Ми знаємо, що на певному етапі російські обстріли припадали не на самі атомні електростанції, а на підстанції. То чи можете нам сказати від центральної станції, саме атомної електростанції, як вони працюють, як працюють лінії з'єднання, скільки вони виробляють? Дякую.
Насправді, е, проблема атак Росії на енергетичну інфраструктуру, яка за допомогою до якої АЕС під'єднані до енергосистеми, е, безперечно впливає на роботу атомних електростанцій. Значить, це, значить, вплив фактично цих ударів е, спричиняє фактично дестабілізацію енергосистеми України через нерегламентовані перехідні процеси і коливання параметрів мережі, що приводить до масованих, масових електродинамічних пошкоджень та передчасного зносу обладнання атомних електростанцій на енергоблоках АЕС. Через пошкодження підстанцій і лінії електропередач атомні електростанції змушені зменшувати свою потужність або навіть взагалі відключатися від мережі, оскільки немає можливості видавати електроенергію в електромережу. І це перехідні процеси, це не негативно впливають на роботу е, атомних електростанцій, на надійність обладнання, яке експлуатується на АЕС. От, наприклад, нещодавно е, за рахунок такого перехідного процесу е, енергоблок один е, АЕС перебував в ремонті, позаплановому в ремонті декілька днів.
Це яка АЕС, про яку йдеться?
Ну, я б тут умолчав би, вибачаюсь, але один енергоблок перебував в ремонті близько п'яти діб.
О, окей.
Внаслідок вот такої от перехідних процесів в енергосистемі після обстрілу. Значить, і найбільш складну ситуацію ми проходили в дві тисячі двадцять другому році, коли ми не були фактично готові до обстрілів, коли в нас всі без виключення дев'ять енергоблоків, які знаходяться на підконтрольній Україні території, відключилися від енергомережі. І ми майже втратили, ну, був ризик взагалі, значить, втратити енергомережу, але завдяки наполегливій роботі грамотних наших колег з НЕК «Укренерго», з других енергокомпаній відновилась робота енергосистеми, і енергоблоки атомних електростанцій поступово були підключені до енергомережі. Вот. Наразі, як я вже сказав, на сьогодні після чергового обстрілу АЕС більше ніж на дев'яносто відсотків відновили роботу, відновили свою потужність. Вот, і я думаю, що найближчим часом ми будемо вже на сто відсотків потужності. Дякую.
I still, sorry.
Я перепрошую. Я дякую вам за ваше питання, але я б хотів більш точно дізнатися. Я розумію, що є таємна інформація, але я не можу зрозуміти, скільки, скільки на сьогоднішній день АЕС працює в Україні? дев'ять. дев'ять реакторів. дев'ять, у тому числі Чорнобиль і Запоріжжя. Ні. Те, про що я говорю, це саме реактори. Саме блоки, які зараз працюють і видають електрику у мережу України. Добре. Скільки відсотків генерації електроенергії припадає на ці атомні електростанції? Зараз важко сказати, але більш як половина. Половина, яка надходить в електромережу України, поступає з атомних електростанцій. Добре, а чи можуть вони працювати? Ми багато разів чули, що росіяни не обстрілюють самі атомні електростанції, аби запобігти такій катастрофі, як у Чорнобилі, але вони обстрілюють передаючі підстанції. Тобто АЕС працюють, але вони не передають енергію, правильно? Да, дякую вам за ваше питання. Дивіться, незважаючи на російські обстріли підстанцій, які передають електроенергію від АЕС до мережі, так чи інакше, у, у нас є можливості, професійні у тому числі можливості, на даному етапі продовжувати передавати електроенергію в мережу. Тобто всі дев'ять реакторів, які працюють, дев'ять енергоблоків, які працюють, передають електроенергію в мережу України на дев'яносто п'ять відсотків від своєї здатності. Добре, а можете, будь ласка, сказати, зараз, вже на четвертому році війни, за чотири роки війни, чи відбувалося хоч раз, відбувався, чи відбувався хоч раз прямий обстріл росіянами, чи то дронами, чи то ракетами саме атомних електростанцій? Я не кажу про підстанції передаючі, а саме по реакторах.
Дивіться, у нас є дев'ять енергоблоків, які працюють. Є спостерігачі від МАГАТЕ на кожній атомній електростанції, і досі жодна атомна електростанція не зазнавала прямого обстрілу. І я сподіваюся, що цього ніколи не станеться у майбутньому. Я вірю в це. Я думаю, що нам потрібно заручитися міжнародною підтримкою, аби надіслати російському агресору чіткий меседж – припинити атаки на атомну інфраструктуру.
Не відбудеться. Тож хотіла вам поставити ще одне питання. Зараз ми розуміємо, що всі ми перебуваємо в дуже складній ситуації з точки зору нашої енергетики, і дійсно генерації ми всі розуміємо, що зараз Україні нам не вистачає. Багато є обговорень про Чорнобильську АЕС в цьому контексті, і дехто з експертів обговорюють можливість запуску її. Чи вбачаєте ви, що це можливо і або ні взагалі?
Дякую за запитання. Ну, на сьогодні Чорнобильська АЕС перебуває на етапі зняття з експлуатації. У нас енергоблок номер чотири, я нагадаю, зруйнований внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС в вісімдесят шостому році. А енергоблоки один, два, три після аварії були відновлена їх експлуатація. Деякий час вони експлуатувались після вісімдесят шостого року. Але е, було політичне рішення України, значить, був такий меморандум про взаєморозуміння між джі сім з однієї, з одного боку, е, е, комісією, Єврокомісією і Україною про е, припинення роботи Чорнобильської атомної електростанції. І, відповідно, в двотисячному році лише третій блок знаходився в експлуатації. По, відповідно до цього політичного рішення він був е, остаточно зупинений. І е, була затверджена згодом загальнодержавна програма зняття з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції. І зараз, по, відповідно до цієї програми, АЕС не знаходиться на етапі зняття з експлуатації, припинення експлуатації – це перший етап, коли відбувається деф'юлінг, тобто ну, вивантаження ядерного палива з усіх енергоблоків і перевезення його, значить, в сховище. Було перевезено, потім позбудовано сховище СВЯП два, зараз рухається процес перевезення СВЯП два, тобто там звільнення від палива відбулось. Другий етап – це остаточне закриття і консервація, це зараз знаходиться там електростанція. При, на цьому етапі виповнений комплекс заходів, який унеможливлює, е, фактично виключає подальше використання атомної електростанції як об'єкта з генерації електроенергії. Тобто там демонтовано великий обсяг обладнання фактично, і бетонних конструкцій, машинні зали, там турбогенератори, оці всі речі вони розобрані. Е, обладнання першого контуру знаходиться на етапі демонтажа, тобто це є головні циркуляційні насоси і далі. Тобто це ключове обладнання, без того обладнання ми не можемо навіть уявити собі експлуатацію енергоблока. І найбільш такий чутливий компонент – це ядерне паливо. Такі реактори експлуатуються виключно в Росії. Це Смоленська, Курська атомна електростанція. Значить, і, відповідно, Росія виробляє паливо для них, ну ми ж навіть, я думаю, не розглядаємо закупівлю ядерного палива туди. І е, з точки зору безпеки ці реактори, ну зараз ну, неможливо в Україні обґрунтувати їх безпеку, тобто вони не відповідають вимогам.
Тобто, на вашу думку, це неможливо.
Да, то, ну, я просто мог би стисло сказати, що це неможливо, але от я б навів таку аргументацію, думаю, тут тепер більш, скажімо так, зрозуміло, чому саме е, неможлива експлуатація Чорнобильської АЕС подальше, по тому проєкту, по якому вона в, оригінально була збудована.
Дякую. Дякую вам, дякую за цю розмову. Вона була дуже змістовною і цінною для всіх нас. Безумовно, хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони, завдяки яким ми тут і можемо говорити про важливе сьогодні. Тож, дякую всім і слава Україні!
Дякую.